До сторічного ювілею Коростенська центральна міська лікарня, де обслуговуються не тільки коростенці, а й жителі північних районів області, готувалась заздалегідь. Реконструювали фонтан «Лебедина вірність», благоустроїли територію лікарні, відремонтували приймальне відділення, зробили ремонт палат, придбали перший та єдиний в області реанімобіль класу С. А в сам день народження відкрили капличку з пам'ятником на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона та святого Луки.
Сьогодні у нас незвичайний день, день сторіччя святкування заснування міської лікарні. І зрозуміло, що ми по християнському звичаю розпочали його саме з освячення цього знака, знака святим, який опікується охороною здоров'я, медициною.
Народний депутат України Володимир Пехов виділив на ремонт приймального відділення лікарні понад 350 тисяч гривень.
До свого ювілею вона підійшла з новим обладнанням, з відремонтованими корпусами. Тому то є свято, і вона підійшла до свого свята оновлена.
Завдяки співпраці керівництва лікарні з бізнес-структурами міста за останній рік підприємці виділили на потреби лікарні понад 3 мільйонів гривень. За кошти державних субвенцій було придбано сучасне медичне обладнання японського виробника на суму понад 19 мільйонів гривень.
У 2012 році закуплено медичного обладнання, високотехнологічного обладнання, можна сказати, на 19,5 мільйонів. От, обладнання, яке по своїй є в нас зараз, а може нам по-доброму, я думаю, сьогодні медичні працівники, головні лікарі десь заздрити, тому що його такого нема в області, а є такі обладнання, як літотриптор, їх одиниці всій Україні. От, високотехнологічне, значить високовартісне. Є обладнання, яке вартує по 2,5 мільйона, по 1,5 мільйона. Ви бачите, ось стоїть реанімобіль класу С, він його вартість близько 1 мільйона. От, тобто можна сказати, що вже поняття таке, як нетрансплантабельний хворий, знов таки, вже в нас його і, якби і не існує.
Народний депутат Василь Самойленко, відвідавши Коростенську міську лікарню, стверджує, що саме такою й повинна бути медична реформа в державі.
Повинна бути медична реформа, тому що сьогодні на практиці більше розмов, ніж справ конкретних. А аж тут подивіться і наліво, і направо, і скрізь. І перед нами стоїть реанімобіль. Да, це дійсно дуже багато зроблено. Ось такою повинна бути медична реформа.
В цей день поздоровлення приймав практикуючий хірург Віктор Машталер, що відзначив свій 60-річний ювілей. Лікар вже 16 років очолює хірургічне відділення. Земляки про цю людину говорять – хірург з золотими руками та ангельським серцем. Саме він наголошує на прогресивному розвитку медичного закладу.
Виконуємо оперативні втручання на шлунку, на жовчовивідних шляхах, На грижах, до речі, при грижах виконуємо всі види оперативних втручань і алопластику робимо за допомогою пропіленової сітки і володіємо всіми видами алопластики. От. З 2006 року почали виконувати лапароскопічні втручання на жовчному міхурі, на придатках матки, при варикоцелі, при гострому апендициті. Ну, це прогрес.
До сторічного ювілею Коростенська центральна лікарня демонструє всій області початок вдалого реформування медицини за кадровим матеріально-технічним потенціалом, де сьогодні пацієнт має змогу отримати висококваліфіковану діагностику та медичну допомогу на рівні сучасних європейських стандартів.